Футбол, плавання, стрільба із лука, вейкбординг, кросфіт, лижі, баскетбол на візках, бойові мистецтва і навіть біг. Сьогодні для військових, що зазнали поранень на війні, зокрема і ампутації, існує безліч видів адаптивного спорту, розповідають фахівці. А тому не треба засиджуватися на лікарняному ліжку після травми і швидше починати відновлюватися фізично, радять лікарі. Адже спорт – найкращий приклад фізичної та психологічної реабілітації. Це кажуть психологи. Який вид спорту обрали для себе і чи справді фізичні вправи лікують не тільки тіло, а й душу? Кореспондент ТСН Іван Воробйов розкаже.
Я Микола, можна нік? А? Толя. Толя, дуже приємно.
Він поки що не впевнено крокує на протезі. У військового Анатолія Мельниченка сьогодні перше заняття з вейкбордингу на відкритій воді, ще й на спеціальній дошці із кріслом.
Толя, от на такій дошці ми катаємо.
Перед початком тренер Микола Горбунов розповідає Анатолію, як керувати дошкою.
Чи влазиш ти, чи нормально тобі по ширині тазу?
Анатолій вдягає гідрокостюм, щоб не замерзнути у холодній воді, і разом із тренером та групою підтримки вирушає на катері на стартову позицію. Поруч із Анатолієм його товариш, ветеран АТО Сергій Храпко. Він втратив ногу і руку у 2015-му під час обстрілу на Світлодарській дузі. Опанував вейк ще 3 роки тому, а нещодавно став чемпіоном України з адаптивного вейкбордингу. Тепер готується до чемпіонату світу і ділиться своїми навичками з другом. Анатолій спускається на воду. Його завдання – втриматись на хвилі, яку створює човен. Перша спроба невдала. Утім, за кілька хвилин військовий дивує результатом не тільки свого тренера, а й досвідченого друга.
Ну, красунчик.
Емоції класні, настрій. Ну, класно все.
Анатолій сам родом з Вінниччини. Мобілізований був на початку цього року. Воював на Харківщині та на Донеччині. Поранення отримав біля Кремінної на Луганщині.
А це був скид з дрона. Ну і так втратив ногу. Довго не могли забрати трішки, бо був обстріл.
Наразі він опановує протез та проходить реабілітацію. Окрім вейкбордингу, плаває на сапбордах та грає у гольф. Каже, спорт – це найкраща реабілітація після поранення, особливо психологічна.
В госпіталі теж будеш лежати, одні поранені, і всіх одна і та сама історія. Війна, поранення, ну, негативне все таке. А так люди, спілкування.
Тренер Микола Горбунов результатами першого заняття задоволений. Запевняє, для вейкбордінга не потрібна спеціальна фізична підготовка. Усі тренування для військових безкоштовні, тож закликає інших приєднуватись.
Щоб хлопцям було краще, полегшити їх життя, повернути їх назад до соціалізації у суспільство.
А це вже футбольний майданчик. Протез Олександра Мальчевського лежить в стороні, поки його власник розминається та відпрацьовує удари по м'ячу на милицях.
До війни Олександр грав у любительський футбол. Після поранення був певен, це хобі вже не буде досяжним. Аж раптом натрапив у соцмережі на оголошення про набір у команду з футболу для людей з ампутованими кінцівками.
Позвонив тренеру, він каже, да, приходь за 8. Ну і так втягнувся все.
Олександр доброволець спочатку був у ТРО, згодом перевівся до лав ЗСУ. Поранення отримав у травні минулого року на Харківщині під час знищення ворожої техніки.
Потрапили під мінометний обстріл. Майже 6 годин, типу, хлопці витягували мене з позиції в турникеті. За цього там спочатку відірвало там кінцівку, потім була ряд там, ну, цих операцій, під час яких, типу, реампутація, там т-т-т, пішло, ну, таке.
Після виписки зі шпиталю, жаліється Сашко, почав стрімко набирати вагу. Тож наразі футбол допомагає відновитись не тільки фізично, а й психологічно.
Дуже подобається, розвантажує дуже добре під час там тренування, перемикаєшся на футбол, да, і ти не думаєш про битовуху свою, типу, всю в житті. І ну, це ось основне. А то, що ти там побігав ще трошки, це добре для твоєї фізичної форми.
Тренер збірної Дмитро Ржонковський займається з хлопцями з початку червня. Каже, хвилювався, адже для нього це новий досвід. Найбільше його надихає мотивація та жага до життя його учнів.
Ми жартуємо, сміємось. А реабілітація через спорт, через футбол, мені здається, це найкраща реабілітація, яка тільки може бути. Найкраще, ніж любі пігулки, препарати медичні. Це просто чудово.
Роман Линдов, воротар, кисть втратив під час штурму Майдану Незалежності 18 лютого 2014 року. Відновитись після численних травм та контузій допоміг спорт. Окрім футбола, ще займався кросфітом і навіть займав призові місця на чемпіонатах світу.
Перш за все, це зайнятість, по-друге, це спільнота людей, схожих на тебе. І дуже, дуже помітно, як вони проходять ті самі етапи, що і я, і, можливо, в чомусь я їм можу також допомогти, тому що я там вже був.
Нещодавно наша збірна повернулась з міжнародних змагань Ліга націй у Бельгії. Посіла там друге місце та виборола перепустку на Євро 2024.
Для людини має бути мотивація і стимул. Тренування тренуваннями, а коли є стимул, це як вишенка на торті, так? Представляти честь нашої країни, співати гімн, піднімати прапор України, вдягати форму збірної України. Мені здається, це просто прекрасно, чудово.
Іван Воробйов, Андрій Романок та Данило Лисенко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.